Благословений <клес> Бог наш завжды, нині по всей часы навики-вики. Амінь, слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняє, Скарбниця благ і життя, подателю, прийди і все в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Хлібкий, святий Безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико прости беззаконня наші. Святий завітає зціленемочі наші, і мене Твого радуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. У Твоїй царство, і сили, і слава Отця і сина і святого Духа, нині посі. Сіль... Час і навіть вет. Амінь Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятися, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морські, зашуміли і порушилися води їх, порушилися з гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже. Оселив оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться. Поможе їй Бог, рано світа». Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос, і порушилася земля. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чудав чуда вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощень від луки зломить зброю і спалить щеди вогнем. і пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Милі, Господемі ми помолімся. О, Господи помилуй, за весь весовість спасиє душу нашого ми помолімся. О, Господи помилуй, за минусиго світу добре суди Боже, цількові зєднання всіх ми помолімся. О, Господи, помилуй. За Засудий храм святий шо з вірою, благовінням і страхом Божим, кої до нього ми помолімся. О, Господи помилуй. За святішого солеського артилерія лева поплів. У римської заблаженішого патріарха нашого святослава і заволюбивий пископів наших ірйосова Кірстепана Кір Андрія, чесне присвітерство, христине якунство. За безпричини людей, Господемі помолімся, Господи, помилуй, за бомбережний народ, наш заправління і севіст, Господеві помолім Господи, помилуй, щоб як був мідний вчинити силу вірних твоїх і укріпити десницю їх міцо сили твоєї. І за перемогу над супротивниками нашими Господем, і сам. Господи, помилуй. Щоб подати неуславну, і переможну силу й мужність, Христо іменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і сувостатами, і всіма нападками їх. Господемі поморім Господи, помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивних і в наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб аносподі гнав їх і вражав Господемі поморім Господи, помилуй, Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання і домовірців наших. І що ввести істеління життя полонених ворогами і субостатами слуг його. Які в печалі і в скорботах на ньому зивай Господе поморім Господи помилуй, Щоби звук нам і всякої скорботи гніви й нужди, Господеві поморім Господи помилуй. Заступи спаси, помилуй, охорони нас, Боже Твоєю мланаттю, Господи помилуй. Пресвяту, пречисту, приблагословену славну владичицю нашу, Богородицю і пристані в Марію. Усіма святими, опомінувши самих себе і один одного, і все життя наше, Христово, мінаймо, Господи. Бо тобі належить усяка слава, чез і поклоніння Отцу і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас, і, по і на віки віки. Господь, явився нам, благословен, Хто йде в ім'я, Господнє. Прославляйте Господа, бо він добрий, бо ми ліза вічна. О Господі, явився нам, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. Господне. Доколу вступили мене, але я ім'я Господнім переможу їх. О і явився нам, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. Я не можу і розказуватиму, пройняла Господ. О Господь, Господь. Господне, о Господь, явився нам, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. Так ніким з них, хто ли будівничі став луним на розі, міноспуне це стане з і ним, не було очах наших, о Господь, явився нам, благословен, Хто йде в ім'я, Господ. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє перемоги благовірному і на супротивників даруй і Христом Твоїм охорони люд твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. За заступництво перед яким благоговімо і яким не досоромимося, не погорди, благає молитвами нашими, все оспівна Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпив справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу. бо ти Бога. Породила єдина благословена, будьмо уважні мир всім, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх мир. Вознайтесь Господами сини Божі. Воздайте Господеві, славу і силу, Господь їпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Ефесян Послання святого апостола Павла читання. Будьмо уважні браття, кріпіться й Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати віці швидко диявольським. Нам, бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно встоятися. Сійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть ще твірі, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Аллилуйя, оллиуя, аллилуйя. аллилуйя. Премуди спрості, вислухаймо святої Вани мир всім. і Духові Твоєму, від марка святої Ванилія читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істину кажу вам, що хто скаже цій горі, зі кінця в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що скаже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, те, що одержите і буде вам так. Коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі прости вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і отець ваш, що на небі? Не простить провин ваші. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї. молимось тобі, вислухай, і помилуй. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого селенського хіри, алева, за заблаженішого патріарха нашого святослава. І забув ви, іпископів наших Кірйосива, Кірстепана Кір Андрія, і за всечасніше отців наших, проторхи Мондрита Роберта, проти Іумана Йосифа, Іумана Йосифа, за те, що служа і послужилося тому храмі цій, і в ті обителі цій. І за усі в наші духовні, і всі у Христі, і братів і сестер наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще мону ми замоврежний народ, наш за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша, врятує нас, Господи. Але допомоги твоєї всемутньої просимо і насилу твою, сподіваючись, постаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє, вірно прикликаючи, з умиління. молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай слухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику й вільних пошли стріли свої, Господи, змішані, сотвори серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою покори їх, і Христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, милосердний, Господи, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Що воїнство наше непоборне і непереможне було над ворогами, і що і слава оселились землі нашій. Усильно молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, нашу полані усіх кінців землі, і Ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим до кодуріхів нашої помилуй нас, бо милостивій людинолюбний Бог єси і тобі славу села, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще іще, приклонивши голови Господеві, помурім сам. Господи, помилуй. Господи, Божа сил, Боже спасіння нашого, Боже є що творить чудеса, злянся у милості і щедротах, на смирення слуг твоїх, і людинолюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб поубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні покаяння і зумиління Бога в Тобі. поможи нам, Боже Спасителю наш і визволи нас, імене Твого рани, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає і збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнає всі народи, що ти єси Бог наш, а ми люди твої сили і твої бережені, сотвори з нами знамення на благо. Щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Та, Господи Боже Спасителю, наш, силою упокоєння і заступниче наш, не згадаймо законі неправд людей Твоїх і не відверни від нас у гніві Твоєму, а в милості, щедро, та посети смирених слуг Твоїх, що припадай до Твого благу Постай на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх, на страх і печу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у сильні відвазі і мужності погнати і наздогнати в імені Твоєму, перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости прогрічення їх. І в день праведної відплати твоєї подаймінці не тлінні, ти, Бог, єси засудний і переможець і спасіння всім, хто на тебе уповає, тобі славу, села йому і, і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Премудрість. Жеснішові від Херупинії і незрівняно, славнішого від сарафині, щоб затління Бога слово породило, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, у уполані наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос ісен і Бог наш молитвами причистої своїй Матері, отців воносневців і всіх святих помилує і спасе нас, як благині людинолюбний. Амінь. Боже великий єдиний нам україну храни, волі світу промінням ти, її осіни, світлом і знанням нас, дітей, просвіти просвіти, чистій любові до краю ти нас Боже, зрости, молимось Боже, єдиний нам україну храни свої ласки ще ти на люд наш зверни Дай йому волю, Дай йому долю, Дай доброго світу, щастя дай Боже народу.